Є місця, які просто існують, а є такі, що змінюють людей. Хаб 93 – це саме таке місце. Це простір, де народжуються ідеї, де кожен та кожна може знайти підтримку, відповіді або навіть новий шлях. Тут немає випадкових розмов, кожна дискусія може стати початком чогось більшого. Хтось приходить із сумнівами, а йде з натхненням. Хтось просто слухає, а потім несподівано для себе опиняється у центрі уваги, ділячись власною історією. У хабі зустрічаються люди, яких, здавалося б, нічого не пов'язує. Але вони знаходять спільну мову, спільні ідеї. Тут народжуються партнерства, дружби, навіть проєкти. Тут не потрібно бути кимось особливим, щоб тебе почули. Енергія цього місця в тому, що воно постійно змінюється. Змінюється разом із тими, хто сюди приходить. Нові події, нові люди, нові історії. Але головне залишається незмінним – це місце, де кожен може відчути, що його голос має значення. Коли все закінчується, здається, що день пройшов надто швидко. Але насправді це лише початок. Бо Хаб 93 – це не стіни, це ідеї, люди, моменти, які залишаються з тобою навіть після того, як ти виходиш за двері.